Служба безпеки затримала агента РФ, який надавав ворогу цілі для ракетних ударів по Донецькій області і звітував про результати прильотів. Заходи з викриття ворожого агента проводили співробітники СБУ у Вінницькій області у взаємодії з підрозділами СБУ в Донецькій та Луганській областях і Департаментом контррозвідки СБУ за процесуального керівництва Вінницької обласної прокуратури. Про деталі слідства маємо можливість запитати наживо у речника УСБУ у Вінницькій області Дениса Закаблука. Пане Денису, вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть детальніше про зрадника, як вдалося вирахувати та зафіксувати його співпрацю з ворогом.
Це була доволі складна і багатоходова операція. Наші контррозвідники відпрацьовували середовище, і в один із зв'язків виявився мешканців Бахмута. І, як встановили далі, він був завербований після початку повномасштабної агресії спецслужбами РФ. Це була п'ята служба ФСБ РФ. Він отримав псевдонім, отримав детальне завдання і звітував про його виконання. В його задачі входило фіксувати розміщення наших військових, місця зберігання техніки та наших бійців. І в разі влучання чи не влучання ворожих снарядів по цілям, він коригував вогонь ворога. Він був затриманий. Да.
Пане Денисе, уточнення, через які засоби він це робив, якщо ми можемо про це говорити, і які канали зв'язку були в нього з ворогом, от про це трішки.
Вони дотримувались суворих вимог конспірації, спілкувалися через інтернет-месенджери. Після кожного спілкування розмови або автоматично, або особисто ними видалялись, шифрувались, тому вони вважали, що це не стане нікому відомо.
Яке покарання тепер очікується на затриманого?
На сьогоднішній день затриманому оголошено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, це державна зрада в умовах воєнного стану. Законодавець передбачає відповідальність за цей злочин 15 років позбавлення волі або довічне з конфіскацією майна.
Віримо, що перемога за Україною і усі, хто допомагає ворогу, отримає гідне покарання. Дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам.
А глядачам нагадую, що у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник УСБУ у Вінницькій області. І говорили ми про те, як, зокрема, вінницькі працівники Служби безпеки розслідували та затримали зрадника України, який допомагав ворогу, здаючи інформацію про наших захисників.